Мудрий Нестор Літописець писемність українську започаткував, коли пером своїм правдивим в літописі історію закарбував.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів.
Спів трембіт гірських потоків, гомін поля й лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза.
Мов невичерпна криниця щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова.
Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість.
Як вогонь у серце я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.